Також тепер офіційно можна пропускати компіляцію шейдерів. Тепер це працює не як кривий костиль, який ти ставив у папку з модами, а як повноцінна кнопка.
Ты кнопка, блядь.
Ремонтнику додали кнопку ремонту одразу всіх шмоток в інвентареві. Снорк більше не застрягає, а контролер не оре через стіни. Псевдогігант не заїдає на три метри. Також пофіксена балістика пострілів. Тепер сталкери не будуть попадати в тебе зі снайперською точністю, стріляючи при цьому з пістолета з кінця іншої локації. Пофіксена купа багів і найголовніше – виправлений виліт під час випивання горілки. Ось це справді суттєвий фікс. Ну а так, в цілому, серед цікавого наче все. Можливо, я щось упустив, і якщо так, то не забудь розповісти про це в коментарях. І пам'ятай про розіграш для тих, хто дізнається про наявність і місце знаходження унікальної кори. В цілому патч дуже гідний, я б сказав, найбільший серед усіх патчів, які колись виходили. Деякий контент із нього розраби цілком могли запхати в ді ел сі-шки, але вони вирішили все це перенести безкоштовно для всіх користувачів у патчі. Одним словом, красавці. Пропоную підтримати розробників теплими словами, а мене вподобайкою. Також приєднуйся до моїх телеграм-каналів та дискорд-серверу, все залишаю в описі. Якщо тобі зайшов цей апдейт, тицяй лайк і підписуйся. А також пиши, що найбільше вразило, і не забудь, зона чекає. А може і ні.